Світло вимикатимуть у разі потреби, але про блекаути мова поки не йде. Прикарпатські енергетики просять мешканців не плутати графіки аварійних вимкнень із погодинними, які діяли взимку дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього. Пояснюють, через масовані атаки ворога на енергосистему України ситуація вкрай нестабільна. І у разі виникнення дефіциту енергії доводиться застосовувати аварійні відключення світла, як це сталося ввечері чотирнадцятого травня. Їх вводять для усіх споживачів, але разово і короткочасно.
Графіки аварійних вимкнень застосовуються разово, короткочасно для ліквідації конкретної аварії в енергосистемі. Вони тривають стільки, скільки треба для того, щоб ліквідувати цю аварію. Так було там вчора ввечері, так було сьогодні зранку. Це є непередбачені речі, аварійні речі, тому графіки називаються графік аварійних вимкнень. Ми про нього заздалегідь не знаємо, і коли приходить команда, у нас є п'ятнадцять хвилин на реалізацію цієї команди і на вимкнення навантаження. Поки що інформації про запровадження графіків погодинних вимкнень у нас немає, таких команд не було.
Окрім того, ще з минулого вівторка в Україні діють графіки обмеження потужності для промислових споживачів.
Протягом останніх двох тижнів діють графіки обмеження потужності. Вони не мають відношення до побутових споживачів, до населення. Вони діють лише на великих промислових споживачів, які самостійно обмежують свою потужність у ті години, які їм доводиться цей графік. Такі графіки, ну, велика ймовірність, що вони будуть запроваджені там, як, як були вчора, позавчора, так будуть сьогодні і завтра, ну, поки не буде вирішено питання проблеми з дефіцитом потужності в енергосистемі.
Тож мешканців закликають економити електроенергію та заздалегідь подбати про все необхідне у разі відключення світла. І вкотре нагадують, інформацію про вимкнення та їх причини споживачі можуть дізнатися на сайті Прикарпаттяобленерго та у вайберботі компанії. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.